2022 рік. Хочу вам трошки розповісти про нових шкідників у саду. Ось дивіться, це сьогоднішній врожай фундука. Як ви думаєте, чия це робота? Практично весь урожай на великих деревах вже зібраний, земля встелена. От якщо йти, практично кругом. І це робота не довгоносика, а довгодзьобика. Оце так працюють дятли. Ось дивіться, сідає він під деревом, обриває все, коли там ще навіть горіха немає, просто горошина така маленька. І шансів, щоб зібрати урожай, з кожним роком усе менше є. Кожен горішок виїдений. Ось на штамбі трапезунд. Він в цьому році був наскільки гарно загружений. Жодного горішка. Ні, ось один знайшов. Практично досить чудовий зір у пташок. Шансів не залишають. Ну, йдемо далі. А тут дивіться, ось груші чоюро. Ну, практично вже би їм дозрівати. Дві груші. Я дуже багато от зняв уже гнилих, а потім до мене прийшла показати, чому ця груша гниє на дереві. Ось бачите? Ось уже надкльована. Кожна гнила груша. Ось. Як ви думаєте, чия робота? Синички. Практично з урожаю мало що залишилося. Хоча надзвичайна була загрузка по груші. І ось Таке місце. Те ж саме відбувається з яблуками. На персиках то працює мухоловка. Я довгий час приваблював птахів у свій сад. Ну, тепер іноді мене беруть сумніви, що все ж таки привабив я їх забагато. Була в мене одна думка, що посаджу більше і вистачить і мені, і їм. А знаєте, я дуже сильно помилявся. Вистачає тільки їм. Барбарису практично вже не залишилося. Усе вже з'їджено. Я не кажу за черешні й вишні, за жимолость та іргу. Дрозди, шпаки, то взагалі щось страшне в цьому плані. От два здоровенних кущі барбарису і жодної ягідки немає. Хоча він тільки-тільки починав зріти. Оце тільки самі плодоніжки залишилися пусті. Скоро людство буде мати ще одну надзвичайно велику проблему. Хоча що то буде скоро? То вже ми маємо. Ми вже боремося за ресурс, маємо боротися зі птахами. Тому що шансів не залишають, вони не діляться. Вони повністю все, що тільки можна, з'їдають. Слива киргизька превосходна. Дивіться. Пару ударів дзьобиком, а далі вже мухи, мурахи і практично ви без урожаю. Так, а тепер підійшли до самих ненажерливих. Шпаки і дрозди, особливо дрозди. Ті не можуть наїстися. Бачите, вони як клюють, оце обліпиху зараз почали. Отак залишаються такі, як чашечка з самого низу. З'їдають. От тут на цьому дереві залишилося тільки одне місце. Оце такий більш-менш саме малокислий сорт, дарунок саду. То залишилося тільки в одному місці. Практично вже всі гілки голі. Хоча він тільки-тільки набирає, дозріває. Я вже не кажу за вишні, черешні.
Жимолость, іргу канадську. Це жах. Отак, от було. Все, не залишається нічого. За тиждень можу приїхати і не застати жодної ягідки. Практично тут ще верхи залишилися, низ об'їдають швидше. Вони люблять також в тіньку сидіти і клювати. Тож вже ми підходимо до того моменту, коли будемо боротися за харчову базу з птахами. Не такі вони й корисні. Я вже думаю, чи вони приносять більше шкоди, чи користі. Скоріше вже так бачу, що переважає перше. Більше шкоди, ніж пользи. Ну і починають вони завжди з крайніх дерев. От ще маленька гілочка залишилася. Це все вже так. І то на таке деревце вистачить одного дрозда або двох шпаків за день. І все, дерево десь 2,5 метра. Все було заліплено чудово, було запилення в цьому році. І не залишилося нічого.